Зустрічайте нашого наступного коміка Роман Лозовський.
Всім добрий вечір, привіт. Так, я дійсно Роман Лозовський, все вірно. І коли я представляюсь, називаю своє ім'я, одразу можна помітити, що я картавлю. Знаєте, що ще може бути гірше для людини з ім'ям Рома, котрий картавить? Якщо його по батькові Русланович. І у мене є молодший брат, його звати Ростислав. Розумієте, так, я Роман Русланович, він Ростислав Русланович. Ну, мені здається, що наші батьки просто угорали. Вони такі, а прикинь, що це також буде картавити. Мені 25 років. Ви помітили? А бармен в одному закладі нещодавно ні. Серйозно, він мені сказав, а можете показати ваш паспорт? Всі ж розуміють, дивлячись на мене, що він просто домахатись вирішив. Але я це вмію робити не гірше, кажу, а можете показати вашу санітарну книжку? Зійшлися на тому, що я повнолітній, а в нього чистий мазок. 25 років – це ще такий вік, знаєте, коли батьки вже часто питають, ну що, коли нарешті весілля. А мені страшно заводити сімейні стосунки. Один мій друг був за крок до весілля і з'ясували, що його дівчина зраджувала йому майже з усіма його друзями. І знаєте, дуже прикро. Дуже прикро, тому що я єдиний, через кого тут є слова «майже». Я почав так турбуватися, кажу, можливо, ви помиритеся, но раптом до мене просто не дійшла черга і... Але нещодавно зрозумів, що я дуже поганий коханець, на жаль, не у ліжку. Ми з колегами на день народження начальника хотіли влаштувати йому сюрприз, несподівано вистрибнути з різних місць та привітати. Але я через свою комплекцію не зміг нікуди сховатись. Ну, не зможе жінка шафу сховати у шафі. Якщо я туди навіть і залізу, то навряд чи вже вилізу. І буду як тамагочі. Поки чоловік буде спати, жінка годуватиме мене, аби не здох. Бо не хочеться їй діставати свої скелети із шафи.
Іноді комплексую через зайву вагу. Я їхав нещодавно у потязі в одному купе з двома дівчатами, а через зайву вагу мені в ліжко якраз потрібно дві дівчини. Однієї не вистачить радіусу рук для обійм. Коли ти один чоловік купе, ти максимально потрібен дівчатам, як би не виглядав. Допомогти валізу закинути, дістати матрац, якщо ти високий. Я ще подумав, це, напевно, єдина добра справа, в якій навряд чи хтось допоможе тобі у відповідь. Не думаю, що буде нормальним підійти до низенької людини в супермаркеті, сказати: слухай, братан, так ліньки нагинатися. Подай ці чіпси з крабом в самому низу. І ось їдемо ми втрьох з дівчатами, я в центрі уваги, але в якийсь момент до нас заходить максимально гарний підкачений хлопець. Думаю, сволота, я ж був тут найкращим до тебе. Але потім він починає говорити і з'ясовується, що він заїкається. Я такий, так тобі й треба. А у дівчат на обличчі написано, як шкода. Такий гарний хлопчик і заїкається. Прикро, що якби я заїкався, дівчата такі, та пофігу. Одним дефектом більше, одним менше. Та й взагалі, накачатись може кожен, а от спробуй набрати вагу. Я кажу, не про зайві 10-15 кілограм, це для слабаків. Спробуй так, щоб зайві кілограми перевищували норму. Коли лікар каже, зупинися, ти не здаєшся. Коли можеш в компанії дівчат підтримати розмову про целюліт. Я ще різко погладшав у якийсь момент, і на моєму животі є розтяжки, як у жінки, яка була колись вагітною. Нещодавно мені друг у лазні каже: Ромчик, та ну не переживай. Просто кажи, що це шрами, і будеш виглядати в очах людей більш мужнім. Але це взагалі не ті шрами, з якими може бути пов'язана якась пафосна історія. Це шрами, отримані від повномасштабного вторгнення шавухи, пельменів, чебуреків. І багато хто говорить, що повним чоловікам простіше, ніж дівчатам. Я скажу вам, що чесно кажучи, нічого подібного. Просто якщо повна дівчина скаржиться подругам, що вона повна, їй подруги кажуть: Алінка, ну ти що? Яка ти не повна? Ти красуня, заспокойся. Якщо я своїм друзям поскаржуся, що я повний, вони скажуть: Ромчик, ну ти що? Ніякий ти не повний, ти жирний. Ну, <laughs> повний він. Просто жердяй. Але Алінка твоя теж корова, тому не парся. Ви ідеально підходите один одному. Саме підходите, бо підбігати вам важко.
Я ще, знаєте, не дуже полюбляю показувати фото своєї дівчини друзям, бо коли вони просять це зробити, я починаю обирати прям найкраще фото. Є у когось таке. Потім починаю накладати додаткові фільтри, форми збільшую. Якось дівчина була на моєму виступі і чула, що я це розповідав, питаю її потім, ти хоч не образилась? Вона каже, та я сама такі іноді роблю. Питаю, яке ти фото обираєш? Вона каже, та я взагалі не тебе показую. І ось у дівчат сказала, що не образилася, на наступний день написала, що нам треба розійтись. Ні, ну але потім вона мене заспокоїла, написала, що номером помилилась. Слухайте, а чи є в залі такі, хто були колись ініціаторами розриву стосунків? Ага. Безсердечні. Знаєте, помітив, що якщо ти хочеш кинути свою другу половинку, не найкраща ідея це робити у себе вдома. Бо потім навіть втікти нікуди не можеш. Сам. Ну, <laughs> ти засмучуєш людину, доводиш її до сліз, а потім такий. Ну що ж, вали? Пішли за тобою двері закрию, бо завтра рано на роботу вставати. Насправді у мене теж було колись дуже важке розставання з дівчиною, дуже депресував через це, але мене врятував мій друг. Він сказав мені, чувак, да почни просто змінювати заради неї. Позбудься від шкідливих звичок, почни займатися спортом, на дієтуся, це допоможе. І дійсно допомогло. Я зрозумів, що не так вона і сильно мені подобалася. <laughs> Да. Так, а в залі є такі люди, у кого сусіди дуже гучно кохаються. Вибачте, <laughs> коли чуєш стони дівчини і думаєш, та що ти там робиш з нею? Ну, шаурмою годуєш чи що? <laughs> Я зовсім нещодавно прокидаюсь від таких стонів, а незадовго до цього був прильот. Ну, навіть його проспав, а сусіди капець які гучні. Як я взагалі дізнався про прильот, мені дзвонить бабуся з іншого кінця міста. Каже, ти це чуєш? А я не одразу зрозумів, про що саме йде мова. Кажу, ніфіга собі, навіть тобі це чутно. Бабуся каже, та чутно, дуже добре. Була б я трохи молодша, сама вже пішла до них, як нагнула б цих сусідів.
У мене, знаєте, бабуся, вона взагалі цікава, вона ще не признає людей, які можуть якось виділятися, мати татуювання, яскраві зачіски. Вона зовсім нещодавно <laughs> посварилася з чоловіком, який мав бороду. Серйозно, почала йому казати: поголися. Ну, ти розумієш, що виглядаєш як бомж? Нормальний молодий хлопець, я відростив чорт знає що. Той батюшка в шоці був, я вперше побачив, як людину з церкви вигнали. Але добре, що тут церкву вже закрили є. На мене насправді самого легко можуть вплинути люди, які полюбляють порушувати особисті кордони. О, щоб ви розуміли, я днями купував дві пачки презервативів, на мене дивиться касирка і така каже: однієї достатньо. Вона настільки впевнено це сказала, що клянусь, я другу пачку на місце поклав. Касирка каже, взагалі-то я мала на увазі достатньо для того, щоб пробити по штрих-коду і... У мене ще молодший брат зараз у підлітковому віці і ставить мені іноді стрьомні запитання. Нещодавно до мене підходить, каже: Рома, тут така справа. А можеш мені підказати, коли у хлопців має піструн починати рости? Я кажу, класне запитання. Пішли разом у батька запитаємо. Коротше, поїхали ми втрьох до діда. Він каже, хлопці, хлопці, сам досі чекаю. Все, дякую всім, Роман Лозовський!
От зовнішньо такий серйозний, а дуже смішний. Ваші оплески, Роман Лозовський!